Під час активних відключень у деяких будинках по 5-6 годин немає світла. І продукти у холодильнику найчастіше можуть зіпсуватися. Чи може це вплинути загалом на збільшення отруєнь?
Ну, звичайно, статистика цьогорічна, коли більше вимкнень електроенергії, дійсно показує те, що збільшилась у нас кількість інфекційної захворюваності, зокрема на кишкову групу інфекцій. Якщо в минулому році це було в цей період, з початку року до цього періоду, це було 156 випадків захворювання, то, на жаль, на сьогоднішній день ми маємо 179 випадків захворювання і один сальмонельоз, в тому числі це кишкова інфекція. Дійсно, саме перебої енергопостачання, дійсно неправильне зберігання в природних умовах, в теплому середовищі, от такі особливо м'ясні, молочні продукти, тобто ті, що швидко можуть псуватися, вони підпадають під вплив температурного режиму нестабільного і, відповідно, як ніби є сприятливим середовищем для розвитку збуднику різних бактерій, розмноження у самому продукті. І, відповідно, коли людина вживає цей продукт, вона особливо велику дозу отримує того чи іншого збудника, і, відповідно, у нього клінічно раптово починає проявлятися якесь кишкове інфекційне захворювання.
А що стосується напівфабрикатів, коли вони заморожуються, розморожуються, чи вони можуть містити в собі певні оці захворювання або кишкові палички?
Збудники накопичуються з кожним розморожуванням і заморожуванням, відповідно, збудник буде накопичуватися і ще й плюс до всього їхні токсини будуть накопичуватися в цьому продукті. Тому, звичайно, якщо <clears throat> чи часткова, чи повна відбулася розморозка, а потім заморозка продукту, то, відповідно, це також внесе величезні ризики для захворювання, для виникнення захворювання у людини.
А що стосується, до прикладу, овочів, фруктів, які українці звикли морозити?
Ну, їх бажано на сьогоднішній день в зв'язку з такою ситуацією з енергопостачанням, дійсно бажано свіжі продукти от одразу використовувати. Ну і <clears throat> тільки там деякі можна заморожувати. І то це бажано, щоб були продукти, які цільні якісь там, або це шматок м'яса, або це ну, склянка молока. Це має бути якийсь цільний продукт без втручання, зовнішнього втручання людини в цей продукт. І якщо це заморожені котлети, це додаткові ризики, тому що на руках під час приготування також могли бути якісь, в тому числі умовно патогенна флора людини, але яка зрештою під час цього розморожування, заморожування накопичується на цьому зробленому продукті харчування і відповідно може бути і токсини в великій кількості накопичить, і викликати якесь захворювання.
Пані Марино, які найчастіше загалом захворювання виникають влітку?
Ну, найчастіше це, звичайно, кишкова група інфекцій. На жаль, на сьогоднішній день ще є патова в нас ситуація, так як дуже багато людей викидає продукти харчування, які напівзіпсовані, зіпсовані, <clears throat> втратили свій термін реалізації.
Викидають на смітники. І на сьогоднішній день, так як у нас в зв'язку з державною такою критичною ситуацією, да, військовими діями, сколихується екосистема, дуже багато диких тварин <clears throat> прибігають в місто. На жаль, у нас зареєстровані випадки і забігів і лисиць масового характеру, особливо по краю території громади, і, зокрема, по краю міста Біла Церква. Відповідно, вони харчуються на смітниках, але тим самим, забігаючи із диких природних середовищ, вони, на жаль, нам приносять і сказ. А на сьогоднішній день у нас теж, на жаль, критична ситуація з вакциною проти сказу і імуноглобуліном, і, відповідно, це дуже несе великі ризики, дуже важко дістати тоді ті препарати, яким убезпечити оці ризики, щоб не розвивався сказ у людини. На жаль, на сьогоднішній день це ще одна є велика проблема, яка у нас є. Ну і, звичайно, це лаймбореліоз. Зараз, коли більш гаряча пора року, вони трошечки пригнічують свій розвиток, але десь із середини серпня і вже по середину жовтня, навіть по середину листопада, якщо буде затяжний теплий такий період, відповідно, також вони активізуються і також ми будемо ще мати бореліоз і покуси кліщами.
А що стосується сказу, чому нині немає даних препаратів або їх мало?
Ну, на жаль, Україна не є фахівцем із вироблення цих препаратів, тому ми залежні в більшості випадків від країн-постачальників. І, на жаль, ці перебої і на кордоні, і з перевозкою препаратів, в тому числі імунобіологічних, і повна заборона використання препаратів із Російської Федерації, а вони фактично більший був у нас спектр, вони займали все-таки на цьому ринку.
Тобто в Україні не виготовляють їх?
Ні, на жаль.
А в перспективі це можливо взагалі?
Ну, деякі фірми намагаються це створити, але, на жаль, на сьогоднішній день це, ну, не співставно із тою потребою, яка в нас є на сьогоднішній день в Україні.
Угу. Хочемо торкнутися ще теми стихійної торгівлі, зокрема, це м'ясо, молочні продукти, які продають під палючим сонцем. На них сідають комахи, осідає пил з дороги. Наскільки це небезпечно купувати такі продукти?
Це дійсно небезпечно і бажано взагалі стихійна торгівля, який рік проводиться і така активна боротьба і органів місцевого самоврядування, і також і долучаються там і служби поліції. Але, на жаль, ну, люди є люди, і вони все рівно виходять, виносять свої продукти, які вирощені вдома, <clears throat> і тваринного, і рослинного характеру. Але от саме таке порушення гігієни реалізації продуктів харчування дійсно може містити великі ризики, в тому числі, ви правильно сказали, і паразитарних захворювань. То, що ми говорили, що збільшується в літній період захворюваність кишкової групи інфекцій, так само і збільшується паразитарні захворювання кількість. Тому що і не, на жаль, і забувають про закриття пісочників, навіть біля прибудинкових своїх багатоквартирних будинків, і там відбувається обсемініння паразитарними захворюваннями тих пісочників. І так само ці продукти харчування, в тому числі навіть люди забуваються, що навіть ті ягоди, які вони збирають самотужки з своєї присадибної ділянки, там так само облітають їх комахи, і комахи можуть сідати і в місцях не зовсім епідблагополучних, будемо так говорити, і потім на своїх лапках, особливо це стосується мух, які на своїх лапках дуже легко і гарно переносять і потім сідають і на ті самі ягоди, і можуть так само їх інфікувати паразитарними захворюваннями.
Тобто все ж таки краще, якщо це м'ясо, його обробити, або краще взагалі не купувати, і краще це буде, можливо, з холодильника в супермаркеті.
Краще, щоб це було просто закрите воно, цілісне, закрите, його купувати можна, але щоб дотримувалися, цілісність була, ну, вони були закриті, ті продукти харчування, і вони мають все-таки бути хоч мінімальний той термальний режим дотримуватися при їх зберіганні і реалізації, відповідно. Цього буде достатньо. Але, звичайно, на стихійних торгівлі ми не можемо тоді відслідкувати, ніяк проконтролювати, якими руками це здійснювалось і забій, і реалізація, і зберігання тих продуктів харчування, в якому режимі це відбувалося. Цього ми всього не можемо дізнатися, тому це на ризик самого споживача залишається.
А що стосується яєць, багато людей їх продає також під палючим сонцем, вони стоять. Яка взагалі норма зберігання молочки, м'яса і яєць під сонцем на відкритій території, тобто без холодильників?
Ну, для реалізації це бажано максимум один день. Але якщо, ну, ми знову ж таки говоримо, якщо це палюче сонце, там і нормативи інші, там до декількох годин. Що стосується яєчних продуктів і взагалі яєць, то дійсно взагалі будь-які продукти харчування бажано піддавати під термічну обробку. Якщо ми говоримо про фрукти і овочі, то все рівно це треба хоча б якесь, ну, якщо не ошпарювання, то добре гарячою проточною водою промити ці продукти харчування. Що стосується яєць, обов'язково потрібно не забувати, що їх не можна пити сирими, бо це є основна причина нашої захворюваності сальмонельозом. І попередні роки були і спалахи, і це все рівно не навчає людей, і все рівно вони знову ж і знову потрапляють в інфекційний стаціонар з цього приводу.
Тобто люди вважають, що це, ймовірно, корисно, так?
Вони вважають, що це якщо домашнє яйце, якщо воно десь придбано десь з рук в руки, то це набагато краще, що воно безпечніше. А інфікування воно не передбачає, що десь тільки у якихось організаціях особливо. Це в домашніх умовах нормально збудник сальмонельозу він циркулює і так само може заразитися птах і в тих, і в інших умовах. Тому в сирому вигляді яйце ні використовувати десь в якихось при приготуванні, випічках чи будь-яких інших продуктах, тому самому майонезу.
Випічка, так?
А все-таки використовувати тільки проварені або прожарені, і при тому це має бути прожарене яйце не менше 10 хвилин. Тобто, якщо ми готуємо яєчню, то це не має бути воно розтікатися по сковорідці, а це все-таки має бути під сковорідкою, під температурою на невеличкому вогні 10 хвилин має прожарення це відбуватися. Це всі мають добре розуміти, тому що це недожарені сирі продукти яєчного такого характеру, вони дійсно можуть часто призводити до сальмонельозу, а сальмонельоз перебігає дуже стрімко і небезпечно. І ще є така небезпечна хвороба, на жаль, для літа вона дуже актуальна, це ботулізм. <clears throat> Це харчові різні види отруєнь, більш пов'язані із вживанням у... Ну і холера, звичайно. До речі, ми нещодавно проводили навчання в місті, готовність наших стаціонарів, нашої медичної служби і всіх взагалі служб до можливих випадків інфікування людей на холеру. Але і всі, до речі, чудово спрацювали, але ну, реалії нашого життя бувають підступними. І, звичайно, потрібно і самим людям пам'ятати, що продукти харчування такого рибного характеру, морепродукти, які можуть містити от збудники холери, можуть містити збудники ботулізму, все-таки з пересторогою такі продукти харчування, особливо в літній період, особливо навіть якщо продукт харчування там добре висушений, просолений, все рівно це має ризики, тому що,
Угу. Тобто це стосується не лише свіжої риби, а також і там в'яленої, тобто які.
звичайно, солена, так, засушена, вялена риба, вона також має ризики, тому що не всі умови дотримуються під час приготування цих продуктів і, відповідно, під час реалізації цих продуктів також.
А ось щодо відпочинку, до прикладу, у річці або інших водоймах, наскільки небезпечно, можливо, купатися, заковтувати цю воду? Чи це може якось вплинути на організм або отримати якісь кишкові захворювання?
Звичайно, на сьогоднішній день у нас, в принципі, благополучна епідситуація, але вона має свої такі піки і періодичність. Не можна, напевно, сказати, що от взагалі вода в водоймах і у інших місцях вона досить добра є. Насправді, щоденно проводиться моніторингове дослідження води, ну, нашою службою, бактеріологічне і санітарно-гігієнічні дослідження, і на органолептичні якості води, і так само на бактеріологічні дослідження. Інколи потребує і паразитологічних досліджень вода, в залежності від того, де саме відбір здійснюється. Але от періодично спостерігаються позитивні результати і в відкритих водоймах, і в тому числі на пляжах, в місцях відпочинку. І так само і в колодязях, ніби як приватна садиба, колодязь, але там теж можуть періодично бути позитивні результати.
І так само це загальні ці свердловини, скважини і при багатоквартирних будинках є, і в приватному також секторі є. На жаль, такі є, ну, періодично є позитивні результати. Це може бути пов'язано із десь підтіканням ґрунтових вод чи будь-які інші є нюанси, які дійсно призводять до забруднення. Тому потрібно також з пересторогою до цього ставитися. Якщо ми говоримо про питну воду, її обов'язково кип'ятити треба. Або це треба купувати бутильовану і також перевірену, яка досить є, має нормальні якості. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про купання, то якщо якісь є порізи, поранення, то бажано не лізти взагалі в воду, бо ми ще можемо мати лептоспіроз, на жаль, є ще таке захворювання.
Угу. Угу. Угу.
Тому краще з порізами туди не лізти, але якщо вже покупалися і бачите, що десь якась мікротравма, то її обов'язково обробити антисептиком. Так.
Пані Марино, хочемо взагалі, щоб ви зазначили, які поради ви могли дати нашим глядачам, аби максимально уникнути кишкових інфекцій.
Ну, якщо ми говоримо про воду, то не купатися при порізах, при мікротравмах. Якщо ми говоримо, якщо людина має взагалі схильність до алергічних якихось реакцій, то теж бажано не купатися. Але якщо і купатися, то все-таки після цього добре витертись і прийшовши додому, або там, якщо на місцях пляжу, промитись проточною питною водою, ну, тобто чистою водою проточною. Якщо ми говоримо про продукти харчування, дійсно на сьогоднішній день, на жаль, це покладено на самих споживачів, тому ретельно перевіряти, дивитися, які продукти харчування, якої якості ви купуєте, дивитися на терміни придатності, на терміни реалізації. Всі добре зараз відслідковують деякі часи вимикання електроенергії. Ну, в супермаркетах це більш налагоджено, там встановлюються генератори живлення. Не бажано не купувати на стихійних ринках. Якщо ми говоримо про продукти харчування, які мають короткий термін придатності, такі швидко псуючі, або <clears throat> продукти харчування, які мали втручання людських рук, то бажано все-таки його або не використовувати, або використовувати в першу чергу одразу. Ну і хотілося б наголосити, що маленькі діти обов'язково в першу чергу їм давати дійсно перевірені такі продукти і в невеликій кількості, щоб ну, у разі якихось загроз, хоч не було потрапляння одразу такого великого масованого кількості збудника і токсину в організм. Ну і, звичайно, питна вода має бути обов'язково кипячена.